Зараз я вам розкрию бізнес-систему Інстаграму, яка може приносити вам десятки, сотні тисяч гривень через проявлення. Беріть ручку і записуйте. Інстаграм – це ваш майданчик для продажі ваших послуг. І не тільки. Це як прилавок, на якому лежать потрібні людям продукти. Люди завжди купують багато і дорого. Питання в кого? Чому не у вас? От тільки біда. У одних з прилавку змітають все і запитують, чи немає там ще під прилавком, а в інших лежить нечіпане і не потрібне нікому. Ви і натираєте до блиску ті продукти, і припрошуєте, і гарно посміхаєтесь. Дивіться, яка класна капусточка, зелена, хрустка, ну купіть. А люди мало того, що не бачать вашу капусточку, так ще й і не купують. І я зараз не про капусту. Знайомо? Людина йде на ринок не за капустою, а за інгредієнтами до борщу. Їй не треба капуста, їй треба вирішити проблему, що поїсти. Дайте у своїй пропозиції людині вирішення її проблеми. Ваш блог – це ваш прилавок, і якщо на ньому нічого не понятно, що ви продаєте, люди не куплять. Ваші сторіс – це можливість поспілкуватися з продавцем, подивитися на вашу акуратність, енергетику і довіритись вам. Або ні. Якщо ви хочете продавати людям капусту, то розкажіть їм, що саме з вашої капусти вийде найсмачніший борщ, який точно зацінить чоловік, що саме ваша капуста ідеально підходить на голубці, які навіть свекруха не вміє робити. А якщо ви візьмете дві капустини, то я вам подарую моркву. Вам же ж треба буде і до борщу, і до голубців. Дайте бонус, привілегію, чому варто купити саме у вас. Люди купують не продукт, люди купують закриття своєї потреби. Нікому не потрібна капуста, людям потрібен борщ і голубці. Їм треба щось поїсти. То чому ви продаєте у своїх блогах консультації, розрахунки по даті народження, матриці долі, розклади, курси і всяке таке? Кому, скажіть, це потрібно? Навчіться вже говорити в блозі потребами своєї аудиторії. І передбачивши ваше питання, а як же ж дізнатися потреби аудиторії, одразу розкажу. Інформацію, яку дають на платних курсах, я дам вам безкоштовно. Навчіться спілкуватись зі своєю аудиторією. Проведіть кастдеви. Це такі короткі інтерв'ю, в яких ви можете дослідити потреби ваших потенційних клієнтів. Через правильні запитання знайдіть ту біль, яка зараз болить вашим читачам.
Зайдіть, як мінімум, на мою сторінку і перегляньте Reels, чому не купують. Там знайдете цих три важливих запитання, які варто задати своїм підписникам, щоб зрозуміти, що ж їм продавати. Наступне. Створіть продукт, послугу під потреби вашої аудиторії. Розкрийте у всій красі не те, яка класна ваша консультація, а яку потребу ви можете закрити людині на своїй консультації. Якщо у ваших читачів є, наприклад, питання по стосунках, і ваш метод вміє з цим працювати, і ви маєте досвід в цьому питанні, розкажіть про те, які проблеми є в стосунках, і дайте рішення. Рішення – це ваша консультація. Якщо ваші читачі не знають, ким вони хочуть бути, питання реалізації, розкажіть про те, що ж впливає на реалізацію. Дайте рішення у вигляді свого продукту. Підкріпіть це відгуками клієнтів. Вони повинні у вас обов'язково бути. Пам'ятайте, ми не займаємось інфоциганством, тільки реальна користь і цінність. От я зараз в блозі активно продаю ідею, що мій безкоштовний стратегічний розбір приведе вас до грошей. І це як демоверсія, 1/100 того, що буде на наставництві. І мені пишуть, що не хочуть займати мій час, бо все одно нема грошей на наставництво. Але я не продаю вам наставництво, я продаю закриття ваших потреб. Ви хочете гроші з блогу через проявлення експертності? Я знаю, як це зробити. Але я буду обирати саме на розборах, кому мені буде цікаво робити цю систему аж 3 місяці. Бо те, що я опановувала 2 роки, неможливо передати за 1 годину, а за 3 місяці можливо. Ви не наставництво купите, ви інвестуєте в свій дохід. Купити бізнес-систему, яка працює, це окупність в перші 1-6 місяців. Так, ви можете заробляти 1000, 2, 3 тисячі євро і навіть більше зі свого блогу, якщо ви експерт. Та навіть якщо не експерт, пройдіть мій курс «Родовий цілитель», отримайте експертність і вчіться його продавати. Так, як це робили мої учні, які в перший місяць після езотеричного курсу робили по 8-12 тисяч на продажі гри. Перший місяць. Але зараз не про це. Зараз набору на курс немає. Повертаючись до того, як же продавати, щоб у вас хотіли купити, наступним важливим елементом є ваша особистість. Люди всю інформацію зараз можуть знайти і в Вікіпедії, і в чаті GPT. Їм реально не потрібні ваші простині в сторіс, що таке матриця долі, що таке травма і так далі. Особливо, якщо це написано дрібним нечитабельним текстом і купою тексту на заляпаному фоні. Таке ніхто не читає. Так, сторіс треба вміти вести, і там є ціла система, як і для чого. І мова далеко не про візуал, хоча він теж важливий. Саме цьому я теж буду навчати на наставництві.
Навіть тут я не продаю вам наставництво, і ви це бачите. Я продаю вам систему ведення сторіс, чим і закриваю вашу біль. Не знаю, що виставляти в сторіс, що показувати, не знаю, як доносити цінність своїх послуг, не вмію вести цікаво сторіс. А що мені показувати, щоб мене купляли? І зараз я дам вам відповідь на це питання. Вам важливо знайомити через сторіс аудиторію з вами. Яка ви особистість? Що ви проживали в минулому? Що відбувається у вашому житті зараз? Куди ви йдете? До чого прагнете? Чого хочете досягти? Які ваші цінності? Як ваш продукт або ваш метод повпливав конкретно на ваше життя? І тут в більшості експертів виникає затик. Де та тонка грань між особистим і експертним? Я не знаю, як це подати і так далі, я сама не знаю себе до кінця. Це питання закриває розпаковка. Після розпаковки у вас не виникне питань, що виставляти в блозі. Ви чітко знатимете, як складати контент-план і сюжетні лінії в блозі на основі вашого досвіду. Після розпаковки ви самі зможете продавати розпаковку як окремий продукт, як це зробила моя учениця з наставництва. Ніде не розказуючи про це в блозі, вона продала дві розпаковки по 2,5 тисячі гривень і заробила 5 тисяч гривень після своєї власної розпаковки, знаючи систему, як її робити для інших. Саме з розпаковки буде починатись наставництво. Це так звана точка зборки вас, як експерта, як особистості, плюс вашої аудиторії, яка вас дивиться. Без цього немає сенсу починати блог. Він буде безсмисленним. В такому блозі великих продаж ніколи не буде. І тут я мала б вам зараз розказати, як потрапити на безкоштовний стратегічний розбір, на якому ми побудуємо вашу індивідуальну систему росту в доході через блог. Але через правильну систему я через один лише сторітелінг і один допис карусель закрила всі місця на цей розбір. Так, я цю систему буду розказувати на наставництві. І не тільки розказувати, а й вибудовувати для експертів. І я не знаю, чи я буду ще проводити такі розбори. Саме через розбори я обираю тих, з ким мені буде цікаво працювати на трьохмісячній програмі по монетизації експертності в блозі. Ви можете зараз зайти в шапку профілю і глянути, чи там ще є анкета на розбір. Якщо є, то заповніть. Я подивлюсь вашу анкету. І якщо вона мене зацікавить, я вас запрошу на такий розбір. А якщо анкети в посиланнях немає, ну то ви не встигли, і вам треба чекати ще 3 місяці, щоб навчитись системі продаж. Навіщо взагалі продавати свої послуги? Ну, бо ви точно хочете щось класне собі купити. Хочете дім, хочете машину, хочете на море, хочете нове навчання, платічко хочете і сумочки, людям хочете допомагати. Хочете здоров'я своє привести в порядок, в салон краси сходити, донатити хочете більше. А для цього вам потрібні гроші, багато грошей.
Навчіться робити гроші через користь, яку ви несете світу. Маєте продукт, в який ви безумовно вірите, навчіться його продавати. Я сама регулярно уже протягом року роблю кожного місяця 100 тисяч гривень на своїх езотеричних продуктах і послугах. Дійсно робоча схема. І я готова вам її віддати. Ідіть в шапку профілю, шукайте анкету на безкоштовний стратегічний розбір. Нема анкети? Ну, пишіть мені в особисті: Юля, що можна в тебе купити вже, щоб навчитися продавати. І ми щось обов'язково придумаємо.